Не натискай це, не тисни цю. дякую, буду знати. Там на екрані щось блимає. прибери. Я можу вимкнути його, якщо це заважає. Так, це заважало. Круто. О, ось і він. Гей, hey, бери, як справи. У тебе там є сценарій з собою. Uh, так, сценарій тут. Що ж, це взагалі-то дуже високооплачувана робота. В кінці на тебе чекає великий чек. Є yeah. так. Мій агент згадував наскільки високооплачувана. Я схвильований, моя перша робота за яку так добре платять. Я дуже радий за тебе, Беррі. Ти справді заслуговуєш на це, справді? Дякую. Що ж, тож давай почнемо. А, Давай почнемо з самого початку. Поїхали, мотор. Окей? Мене звати Беррі Метюс. І у мене тяжкий випадок геморою. Вибачте, стоп. А, все в порядку, Беррі? А, Та кілька нюансів. Чому ви використовуєте моє ім'я? Це не твоє ім'я. О Боже, це твоє ім'я. Ти знаєш, що це моє ім'я. Що ім за неймовірний збіг? Як би там не було? Давай почнемо спочатку. Добре? І давай спробуємо трохи позитивніше цього разу. Поїхали. І. Мотор. У мене геморой. Прямо там. Прямо в дупі. Все в порядку. Бері? Ні, затямте, я не буду цього робити навіть за такі гроші. Ну, no, Бері, не будь ти таким. Будь ласка. Я не можу цього зробити. Що, що як ми просто змінимо ім'я на будь-яке. Мене влаштує навіть Беррі. Беррі Метюз. Але воно у сценарії. Ми не можемо його змінювати. Це Беррі Меттьюз. Та ви, хлопці, глузуєте. Беррі, я чув, у тебе, тебе є якісь проблеми зі сценарієм, друже. Так, ти знаєш, що у мене є проблеми, бо ти сидиш там. Вибач, я чув у тебе є якісь проблеми зі сценарієм, друже. Так, я просто хочу, щоб ви. Бляха, просто визнали, що ви написали цей сценарій, щоб вибісити мене, чи не так? Добре, Беррі, ти спіймав нас. Це правда? На 100% правда. Я. завжди. Що? Так, все так, Беррі. Ми з продюсером тут вирішили виділити увесь наш бюджет, щоб змусити тебе прочитати трохи незручний текст. Ми відмовилися від усього необхідного, як от їжі, води, одягу, щоб ти прочитав ганебний текст про Геморой. Ну ж, бо Беррі, просто подумай, друже. Очевидно, що це не так. Окей, коли ти кажеш це так. Ви чесно не писали це. Ну, звісно ж, ми не писали це. Це прийшло зверху. Я лише посланець. Це просто чудернацький збіг, кажу тобі. Що ж, добре, у такому разі. Ну, тобто, гроші справді великі. Я я зроблю це. Круто. Оце діло Беррі. Якщо щодо почати з самого початку. Поїхали і мотор. Мене звати Беррі Метюс. І у мене тяжкий випадок геморою. Прямо там, прямо в дупі. Вона палає зараз. І неймовірно свербить. Моя дупа. Мене звати Бері Метюс, як не як. Дуже свербить. Дуже сподіваюся, що хтось зможе порадити Бері Метюзу щось від Геморою. І знову, мене звуть Бері Метюс. Геморой, дупа Бері Метюс. Ось воно. Це все. Бері. Ми записали. Дякую, що прийшов. Це була найкраща інвестиція у моєму житті Моє... на всі 100%. Ха -ха.